Поряд з тими питаннями, які є у плані роботи управління, ми будемо ще виносити питання нашої повсякденної роботи. Це, перш за все, святкування Дня перемоги в області, святкування нашого професійного свята. Ми його будемо проводити в селищі Ушомир Коростенського району, адже є указ президента України про перенесення з цього року Дня працівників культури на третю неділю травня місяця кожного року. В цьому році попадає 20 травня неділя, і ми будемо святкувати в селищі Ушомир Коростенського району, поєднуючи його з фестивалем дитячої творчості «Поліські зорі». Багато питань з цього приводу в нас є таких. Ну і основне питання, про що ми сьогодні будемо говорити, 75-та річниця утворення Житомирської області. План заходів відповідно до розпорядження голови обласної державної адміністрації.